Блаженний той, хто насаджує в своїй душі добрі рослини, тобто чесноти, і зрошує насаджене в собі, молячись зі сльозами, щоб його насадження були благоугодними і плідними перед Господом. Хочу зобразити вам силу сліз. Анна слізною молитвою випрохала пророка Самуїла, піднесення вгору і богохваління у своєму серці. Жінка-грішниця у домі Симона, плачучи та омиваючи сльозами святі ноги Господа, дістала від нього прощення гріхів. Розчулення, сердечний плач перед Богом – це є зцілення для душі. Воно вселяє в нас єдинородного Сина, коли жадаємо Його, і прихиляє до душі Святого Духа. На землі нема солодшої радості, ніж та, яку приносить розчулення, сердечний плач перед Богом. Чи осяявся котрийсь із вас цією радістю сліз по Богу? Якщо хтось із вас, відчувши це і насолодившись, під час молитви возносився над землею, то бував він тієї миті поза своїм тілом, поза всім віком цим і вже не на землі. Святі й чисті сльози по Богові завжди омивають душу від гріхів і очищають її від беззаконня. Сльози по Богові роблять нас завжди сміливими перед Богом. Нечисті помисли не можуть підступитися до душі, яка має повсякчасне розчулення по Богові. Розчулення, сердечні сльози по Богові – це той скарб, який не крадеться. Маю на увазі те розчулення, яке триває не один день, а невпинно, день і ніч, і до кінця життя. Розчулення – чисте джерело, яке зрошує плодоносні насадження душі, тобто чесноти. Перше, ніж хтось скоїть беззаконня, ворог вельми применшує його в очах того, хто хоче скоїти його. Особливо ж применшує похідь сластолюбства, нібито задовольнити її – це те саме, що й вилити на підлогу чашу холодної води. Так лукавий умаляє гріх в очах людини раніше, ніж вона його здійснить. Коли ж здійснить, то лукавий до крайнощів збільшує беззаконня в очах того, хто впав у нього, накочує на нього хвилі відчаю, а нерідко озброюється проти нього і притчами, переконуючи його таким чином: що накоїв ти, даремний трудівнику, і на що схожа твоя праця?
От на що насадив хтось виноградні лози, стеріг і пильнував їх, доки не дали плоду. І, зібравши виноград, наповнив він бочки виноградним вином, а потім зненацька встав, схопив сокиру та розтрощив бочки. Вино вилилося і пропало. От чому уподібнилася твоя праця. Такі думки навіює лукавий людині з метою скинути людину у глибину відчаю. Тому, знаючи наперед підступи ворога, тікай від гріха. Якщо ж впадеш у гріх, то не затримуйся у ньому, але підведися і звернися до Господа Бога свого всім серцем своїм, щоб спаслася душа твоя. Скажи лукавому помислу: хоч я і бочки розбив, і вино зіпсував, але вцілів мій виноградник, а владика довготерпеливий, многомилостивий, милосердний і праведний. І сподіваюся, що з його благодаті я знову оброблю і зберу свій виноград, і наповню бочки свої, як і колись. Бо через пророка Ісаю він говорить: якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну в білю. Ісаї 1:18. Когось помисел переконує: ти ще молодий, у старості своїй покаєшся. А тому, хто досягнув старості, нашіптує: постарів ти, де тобі понести труди покаяння, тобі потрібен спокій. Не зневіряйся в собі й не кажи: не можу вже спастися. Навпаки, дуже навіть можеш спастися. Полюби страх Божий всією своєю душею, і він зцілить рани твої і надалі збереже тебе невразливим. Доки душа твоя любитиме страх Господній, не втрапиш у сіті диявольські, але будеш мов орел, що ширяє на висоті. Але якщо душа після цього знехтує страхом Божим, занедбає себе, то, впавши з висоти, стане забавкою для пекельних духів, і вони, стуливши їй очі, кидають її у пристрасті безчестя, як вола, запряженого в ярмо. Якщо поцілить в тебе стріла лукавого ворога, не занепадай духом, а навпаки, скільки б разів тебе не перемагали, не залишайся переможеним, але відразу підводься і бийся з ворогом, бо подвигоположник завжди готовий подати тобі свою правицю і підніме тебе з падіння. Щойно ти простягнеш до нього правицю, він подасть тобі свою правицю, щоб підвести тебе. Тоді, як скверний ворог дбає про одне, як би забрати у тебе надію, щойно ти впадеш, не вір йому, але якщо й 7 разів на день ти будеш падати, намагайся вставати та уласкавлювати Бога покаянням.
Хоча ми і впали через захоплення, однак докладемо зусиль, щоб зцілити себе покаянням. Хоч як люди ми підвладні пристрастям, однак не зневірюємося у собі до кінця, а навпаки, почуймо Бога, який каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Матфія 4:17. Він визначив покаяння не для одних якихось гріхів, а для інших ні. Навпаки, лікар душ наших дав нам ліки ці від усякої гріховної рани. Покаяння – це поле, яке повсякчасно обробляється. Воно рясне плодоносне дерево, яке всіляко приносить Богові доблесні плоди. Воно дерево життя, яке воскрешає мертвих гріхами. Воно причасне до божества, і Бог звеселяється ним як силою своєї творчості, бо кого гріх губить, тих воно відновлює до Божої слави. Воно духовна лихва, тому що жне, чого не сіяло, і бере, чого не давало. Добрі подвижники покаянням удобрили Божу ниву, через нього збагатили церкву, ним наповнили Божі житниці, через нього земля стала небом, бо наповнилася святими, цими земними ангелами. Славляться добрі служителі, які через покаяння у багато разів примножили посіяне. Бог бачив, що ворог буде тривожити рід людський, тому для повалення його визначив покаяння. Ворог переконує згрішити, а покаяння готове прийняти того, що згрішив. Ворог спонукає чинити беззаконня, а покаяння радить навернутися. Той кидає у відчай, а це обіцяє надію на спасіння. Гріх перемагає совість, а покаяння є жезлом совісті для повстання. Господь підносить повалених, Псалом 145:7, чинить же це через покаяння. У покаянні закон є світильником, бо ті, що грішать через нього, знову зустрічають Бога. Беззаконник затьмарився й не бачить благості, бо ворог сповнив його душу відчаю. Але покаяння, як добрий лікар, знімаючи з душі млу і все, що їй заважає, показує їй світло Божої благості. Диявол не дає одуматися тим, хто живе нечестиво, показуючи їм суворість покаяння. А покаяння, бачачи його хитрість, підходить з ласкою і каже: «Тільки згадайте про Бога, і я трудитимусь замість вас. Уявіть його милосердя, і я клопотатимусь за вас із зітханнями. Тільки зітхніть злегка, грішники, у сокрушення, і я зроблю вас Божими слугами». І пророк Ісая сказав: «Коли, навернувшись, зітхнеш, тоді спасешся». Ісаї 30:15.
Ось наводжу для тебе свідчення, тільки покайся. Якщо грішник зітхне, то разом із зітханням з нього спаде тягар гріха, накладений змієм. Тоді із розуму розвіється мла невідання, око душевне зробиться ясним, і покаяння почне скеровувати душу до спасіння. Коли грішник, який кається, побачить Божу благість, тоді не лише зітхатиме, але й з великою скорботою проливатиме сльози, тому що душа після довготривалого розлучення з Богом, побачивши Його як Отця, хоче виливати сльози. Від того, що нарешті побачила Творця свого, вона проливає сльози і прихиляє до себе Бога, бо любить отцівське благовоління. І так вона очищається від усього, до чого довів її змій.